Я всіх вітаю. Сьогодні у нас 11 жовтня. І у нас одне питання на порядку денному про врахування зауважень Міністерства юстиції. Да? Я пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І Олена Миколаївна, вам слово.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови НКЕК про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 25 вересня 2024 року номер 505. Міністерством юстиції України висновком про державну реєстрацію нормативно-правового акта від 7 жовтня 2024 року до постанови НКЕК номер 505 висловлені зауваження щодо приведення у відповідність до вимог абзацу 2 пункту 34, абзацу 1 пункту 41 розділу 2 типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади. Відповідно до абзаців 11, 12 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів, суб'єкт нормотворення повинен врахувати всі висловлені органом державної реєстрації зауваження та протягом 5 робочих днів з дати їх отримання подати для державної реєстрації відповідний нормативно-правовий акт. У разі неврахування, часткового врахування суб'єктом нормотворення у відповідному нормативно-правовому акті висловлених органом державної реєстрації зауважень або врегулювання в такому акті інших питань, що не стосуються зазначених зауважень, орган державної реєстрації відмовляє в державній реєстрації такого акта та одночасно скасовує рішення про державну реєстрацію. Там були зауваження Міністерства юстиції, які стосувалися чисто редакційних правок. Замінити там абзаци на дефіси, деякі пункти пунктом 4 замінити словами новим пунктом і так далі. Тобто нічого по суті там ніяких зауважень не було. Тому я прошу підтримати проект постанови.
Дякую. Немає більше питань чи зауважень. Тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І це все. Я всім дякую. Побачимося воочию в понеділок. Дуже вам дякую.